Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Приємно бачити вас всіх в гарному настрої. Отже, давайте зараз проведемо декілька хвилин організаційного моменту. Так, будь ласка, чергово скажіть, хто присутній, хто відсутній.
Відсутніх немає, на робочому місці 10 чоловік.
Так, дякую. Добре. Аліна, будь ласка, перевір гігієнічний стан рук та зовнішній вигляд всіх учнів.
Гігієнічний і санітарний стан задовільний.
Дякую. Будь ласка, а давайте зараз з вами нагадаємо взагалі вимоги до санітарно-гігієнічного вигляду кухаря. Будь ласка, хто?
Кухар повинен бути в спеціальній формі, повинен мати санітарну книжку, в ній повинен бути пройдений медогляд, взуття повинно бути без підборів, руки повинні бути без прикрас.
Вишь, какое диво!
Як ви гадаєте, про що сьогодні піде мова?
Про вареники.
Так, мова сьогодні піде про вареники. І тема нашого уроку – приготування прісного тіста та формування з нього вареників з різними начинками. Мета нашого уроку – формування первинних знань та вмінь при приготуванні різних начинок та окремі прийоми формування та защіплювання вареників з допомогою та використанням дидактичного матеріалу. Вареники – це одна з найпоширеніших та найпопулярніших страв національної кухні. Широкий асортимент вареників різноманітними начинками та вишукані смакові якості даної страви дають з певністю сказати, що вони займають важливе місце в кулінарії та в харчуванні взагалом. А що ви знаєте про вареники?
Вареники – це улюблена страва в Україні. Вона з вареного тіста з начинкою.
У давнину ця страва наділялася певними магічними властивостями.
У давнину вареники були окрасою подільного і святкового столу.
Їх також подавали на весіллях, гостинах, поминках та їх варили на толоку та пожинки.
Зверніть увагу місце вареників у мистецтві. Згідно освітньо-кваліфікаційної характеристики кухаря третього розряду, ви повинні знати приготування прісного тіста, приготування різних начинок, а також формування та защіпування вареників. Перш ніж ми перейдемо до нової теми, давайте разом з вами згадаємо, що ми з вами вивчали на останньому уроці. До вашої уваги декілька запитань до нестандартних ситуацій. Чому? Порівняйте, обґрунтуйте. Нагадую тему нашого уроку – приготування прісного тіста та вареників з різними начинками. Давайте згадаємо з вами, де ж готують страви із борошна,
Страви з борошна готують у соусному відділенні гарячого цеху.
які при цьому використовують обладнання, інвентар та інструменти.
На робочому місці використовують плиту, жарові шафи, машини для розкачування тіста, друшляки, а також обробні дошки, кастрюлі, сотейники, друшляки, качалки, ножі та кондитерські лопатки.
Давайте згадаємо з вами, як правильно організувати робоче місце. Будь ласка.
Інструменти та інвентар повинні бути розміщені справа, а сировина зліва. Обробна дошка повинна бути перед собою. Ваги, спеції і приправи розташовані на відстані витягнутої руки.
Дякую вам. Нагадали ми з вами правильну організацію робочого місця та де готуються страви з борошна. Продовжуючи цю тему, хочу вам нагадати. З уроків обладнання ми з вами вивчали, що борошняний цех обладнаний слідуючим обладнанням. Зверніть, будь ласка, увагу на машини для формування вареників, якими оснащені підприємства ресторанного господарства. Для приготування вареників ми будемо з вами використовувати сьогодні електричні плити, де будемо готувати вареники у воді, а також пароварку, де будуть готуватися вареники на пару. Будь ласка, візьміть до рук з вашої плакат інформацію. Плакат інформації, де у вас написано інструменти та інвентар борошняного цеху. Отже, давайте з вами нагадаємо, який використовується інвентар. Друшляки, сита, так, кухарський набір, терки, качалки, соусники, набір збивалок, шумівки, кухарські лопатки, ніжі рубаки, ложки, дерев'яні лопатки, лотки, фігурні ножі, кісточки, набір совків, прес-форми для вареників, розробна дошка, виїмки для формування виробів ножів. Зверніть, будь ласка, увагу також на інвентар та інструменти, які використовуються для формування та защіплювання вареників. На підприємствах ресторанного господарства широко використовується асортимент вареників, а саме кольорових вареників.
Для забарвлення слугують натуральні барвники, такі як сік буряка, сік моркви та шпинат, яким забарвлюють прісне тісто, а потім формують вареники. Будь ласка, візьміть з собою плакат інформацію перед вами. І давайте з вами познайомимося із видами тіста для вареників. Будь ласка, візьміть інструкційно-технологічну картку приготування прісного тіста базового, содового та заварного. Ознайомтеся з нею, де представлена у вас технологія приготування прісного тіста. А зараз, будь ласка, еталон готової продукції вареників, які представлені валиковим способом, смужковим способом, виямкою, будь ласка, та формою. Візьміть, будь ласка, інструкційно-технологічну карту, додаток номер 7, де представлений у вас вареники з сиром трикунковий спосіб. Ознайомтеся з нею, і зараз ми з вами цю вправу відпрацюємо. Я буду вам показувати, а ви будете за мною. Готове тісто розкачуємо з вами завтовшки 1-1,5 мм. Будь ласка. Розрізати пласт на смужки шириною 5 см. Кожну смужку нарізаємо також 5 на 5 см у вигляді квадратика. На середину квадратика викладаємо начинку із сиру 12-13 грам. Краї з'єднуємо і защіпуємо у вигляді трикутничка. А зараз, будь ласка, візьміть додаток номер 8, інструкційно-технологічну картку приготування прісних вареників з начинкою капусти квашеної за допомогою виямки.
Готове тісто розкачуємо товщиною 1,5 мм і за допомогою виїмки формуємо круглі напівфабрикати. Вкладаємо начинку квашену капусту 10-11 грам і защіпуємо. Будь ласка, візьміть додаток номер 11, фотоалгоритм приготування вареників із вишнями валиковим способом. Будь ласка, давайте ознайомимось. Зараз ми з вами переходимо до виконання практичних вправ та самостійної роботи. На виконання самостійної роботи вам відведеться 4 години. Будь ласка, отримайте додаток номер 12, картку завдання. Виконання практичних вправ, організація робочого місця, дотримання правил техніки безпеки та норму часу, а також технологічна послідовність виконання тієї чи іншої страви буде оцінюватися згідно критеріїв оцінювання.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак? Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова. Пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе в сметані серденько моє, і розтає, і розтає. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.